Вітання! Сьогодні ми занурюємось у, ну, надзвичайно потужний твір Тараса Шевченка поему «Кавказ».
Доброго дня! Так, поема «Що не відпускає». Наше джерело, сам текст, написаний, уявіть собі, ще у тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Переяславі.
І присвячений другові поета Якову де Бальмену, людині, яка, власне, трагічно загинула на тій самій Кавказькій війні, про яку йдеться.
Саме так ця присвята одразу додає особистого трагічного виміру.
Тож наше завдання сьогодні – спробувати розкрити різні шари цього тексту, знайти ключові ідеї, подивитися на ці яскраві, часом страшні образи, зрозуміти історичний контекст.
Ну і спробувати відповісти на питання, чому ця поема, якій вже стільки років, досі так сильно промовляє до нас.
Почнемо, мабуть, з самого початку, так? Епіграф, він же не випадковий. З книги пророка Єремії «Кто дасть главі моїй воду и очесям моїм источник слез? И плачуся и день, и ночь о побиенных».
Одразу, одразу задається тон.
Яку атмосферу це створює?
Це епіграф церковнослов'янською літургійною мовою того часу, розумієте? Він одразу налаштовує на таку, знаєте, невимовну скорботу, майже біблійний плач.
Тобто це не просто сум.
Ні-ні, це глибочезне горе за загиблими. І це стає, ну, таким лейтмотивом усієї поеми. Відразу зрозуміло, мова піде про щось фундаментальне – життя, смерть, насильство, волю.
Так, це дуже сильно відчувається. І перші ж рядки, власне, продовжують цю тему. Пейзаж Кавказу. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
Не просто горе, правда? Це вже простір страждання, земля, яка буквально просякнута кров'ю і горем.
І от серед цього м- похмурого пейзажу з'являється така велична фігура Прометея.
Так.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває.
Карає, карає.
Розбиває, да не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Ну, це ж не просто цитата з міфу, це щось більше.
Безумовно, це геніальне переосмислення. Шевченко бере всім відомий античний образ і надає йому абсолютно нового звучання – політичного, духовного.
І хто ж тут Прометей?
Прометей тут – це, власне, символ нескореного духу кавказьких народів, їхньої віковічної боротьби. А орел?
Орел – це імперія.
Ну, звісно, надзвичайно прозора алегорія Російської імперії, її хижої невблаганної сили. Але найважливіше те, що цей дух, як і міфічний титан, виявляється незнищеним.
І сміється знову.
Саме так. Його катують, довбуть ребра, але він щоразу відроджується. І навіть сміється знову.
Це ж пряме втілення тієї ідеї, що далі звучить. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Тобто виходить, яка б не була зовнішня сила, яке б насильство, воно не може знищити саму суть, внутрішню свободу.
Точно, як у тих рядках. І не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого.
Оцей неситий, хто це? Хто намагається зробити неможливе, виорати поле на дні моря?
Неситий – це, ну, просто геніальна метафора імперської влади. Її ненаситної, просто хижацької жаги до поглинання, до руйнації всього самобутнього.
Зрозуміло.
І Шевченко каже, ці потуги марні. Коли йдеться про основи основ, душу народу, його мову, слово живе, його волю, це неможливо знищити. Ну, так само неможливо, як виорати поле на дні моря.
Тобто імперія може захопити землю, зламати фізично.
Так, але скувати душу живу – це поза її силами.
Гаразд. Отже, неситий – це сила, що намагається придушити оцей незламний дух. Але далі поема робить такий цікавий поворот – звернення до Бога. І воно, ну, дуже неоднозначне.
От так.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Здавалося б, покора, але одразу. Нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насушний замісить кривавим потом і сльозами.
Тут відчувається цей надлом.
І навіть докір. Коли далі йдеться, що правда наша п'яна спить. Це як
Тут надзвичайно складний вузол емоцій, розумієте? З одного боку, так, усвідомлення людської слабкості перед вищою волею. Не нам діла твої судить. А з іншого – глибоченне страждання. Просто крик душі від панівної несправедливості, від того, що ця правда десь спить.
є нотки розпачу.
Є розпач, є нарікання на пасивність, на оцю вимушену скорботу. Нам тільки плакать, плакать, плакать. Але, і це ключове, поряд звучить непохитна, майже відчайдушна віра.
Встане правда, встане воля.
Саме так. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля – це надія, яка живе попри все. Хоча поки що, поки що реальність страшна. Течуть ріки, криваві ріки.
І от ця реальність кривавих рік підводить нас до прямого зіткнення імперії, яку поет з таким, ну, вбивчим сарказмом називає «милостиві ми».
Милостиві.
Приходить на Кавказ, нібито з цивілізацією, а насправді застукать сердешну волю та й цькувать.
І ціна цієї місії, цієї цивілізації.
Страшна. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало.
Уявляєте цей образ? Ціле море крові.
Шевченко тут просто майстер сарказму. Це його зброя. Він безжально показує справжню ціну імперських завоювань. Це не слава, ні. Це буквально море розлилось, огнене море, сліз і крові.
А цей вигук «Слава! Слава!»
О, це апогей. Слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам-царям слава.
– це ж знущання.
Кому слава? Хортам і псарям. Саме так, тобто тим, хто цькує, хто полює на людей. Це викриття офіційної пропаганди, яка прославляє війну, її організаторів, псарів, царів, а про людські жертви ані слова. За цією славою лише горе і смерть.
Цей рядок про хортів, гончих і псарів, він просто вражає своєю зневагою, так? Але одразу після цього сарказму різкий перепад, звернення до самих кавказців.
Контраст неймовірний.
«І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті».
Вже зовсім інша інтонація.
І далі. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». Тут вже жодного сарказму, це чистий полум'яний заклик.
Абсолютно, це момент найвищого піднесення в поемі. Вияв такої глибокої солідарності, моральної підтримки тим, хто бореться за свою землю. Шевченко однозначно каже «правда і Бог за ними».
Він протиставляє їхнє життя.
Так. Їхнє природне, вільне життя, де чурек і сакля – все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й і не возьме за своє, і протиставляє його тому ладу, який несе імперія. Їхня боротьба – це боротьба за фундаментальні цінності, за волю святую.
А що ж це за лад такий, який несе імперія? Шевченко його малює, ну, дуже гостро. А в нас, на те письменні, ми читаємо Бож'ї глаголи.
Письменні читаємо.
І от глибокої тюрми до високого престола усі ми в золоті і голі. Оце в золоті і голі – це ж нищівна характеристика.
Це діагноз. Діагноз імперському суспільству, суспільству контрастів, від глибокої тюрми до високого престола, але по суті своїй фальшивому.
Тобто зовнішній блиск – золото.
Так, прикриває внутрішню порожнечу, несвободу, оцю голизну. Письменність читання Божих глаголів ніщо не рятує від духовної моральної голоти. Блиск золота тільки підкреслює відсутність справжніх цінностей.
І цей сарказм, він же досягає просто піку, коли йдеться про претензії імперії бути носієм християнства, просвітництва.
Отак. Це взагалі.
Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле.
Уявляєте, сакля їм очі коле.
Чом вона стоїть у вас, не нами дана, чом ми вам платить за сонце не повинні. Оцей рядок про плату за сонце – це ж квінтесенція імперського абсурду.
Саме так.
Шевченко тут просто роздягає імперську ідеологію до кісток. Він показує, як високі поняття віра, освіта, добро використовуються як ширма для брутальної агресії, експлуатації.
Ширма для чого?
Під приводом науки
До нас в науку, ми навчимо, імперія прагне нав'язати свою волю, виправдати грабунок. Чом ми вам, чурек же вас та вам не кинем, як тій собаці?
і тотальне підкорення аж до «платить за сонце».
І згадує реалії.
Так. Страшні реалії безмежний Сибір. Одна Сибір неісходима. Незліченні тюрми, а тюрм, а люду, що й лічить. І гнітюче мовчання підкорених народів. Од молдованина до фінна на всіх язиках все мовчить. І це цинічно видається за благоденствіє. Ну це ж просто знущання над офіційною версією єдиної та неподілної.
І церква теж потрапляє під удар.
Ще й як! Згадується постать святого ченця, який, висмиковуючи цитати з Біблії, фактично виправдовує злочини влади, показує шлях до раю через грабунок і насильство. В нас дири, дири та дай. І просто в рай, хоч і рідню всю забери.
Тобто релігія як інструмент.
Як інструмент легітимізації імперського свавілля. Гірка сатира.
І ця тема лицемірства, вона ж продовжується в описі кріпацтва. Ще однієї реалії імперії.
Так. Продаєм або у карти програєм людей.
Не просто людей.
А таких
Таких хрещених, но простих.
тут вражає не лише сам факт продажу людей, а й оце цинічне самовихвалювання. Мовляв, ми ж по закону, ми не якісь там їшпани чи жиди, які крадене перепродають.
Жах.
Тут соціальна критика сягає, ну, просто апогею. Шевченко звинувачує панівний клас суєсловів, лицемірів, тих, хто люблять на братові шкуру, а не душу.
Шкуру, а не душу.
Так, вони експлуатують людей заради дрібнязкової наживи, дочці на кожушок, жінці на патинки, прикриваючись законом і фальшивою християнською мораллю.
Це звинувачення в дегуманізації.
Люди – це просто товар, ресурс.
І весь цей аналіз брехні, насильства, морального занепаду, він підводить до одного з найсильніших, мабуть, найболючіших моментів поеми – пряме звернення до Христа.
Так, це дуже сильний момент.
«За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось». Це ж звучить майже як виклик, як богоборство, народжене з розчарування.
Це риторичне питання, яке оголює страшну прірву.
Прірву між ідеалами християнства, любов'ю, істиною, жартовністю і тією реальністю, яку бачить поет.
Тобто храми є, ікони є?
Так, храми стоять, ікони сяють, люди моляться. Але за цим фасадом кража за війну, за кров, молитви перетворюються на що? На прохання допомогти братню кров пролити. А дари церкві – це з пожару вкрадений покров.
Тобто жертва Христа виявилася марною.
Це не просто критика лицемірства, це глибокий страшний сумнів. Чи не була жертва марною, чи не перетворили її на посміховисько ті, хто мав би жити за його заповідами? Це нищівний вирок фальшивій побожності і тому просвітництву, яке несе тільки рабство.
Отже, вся ця імперська наука, вся цивілізаторська місія зводиться до дуже простої і, ну, страшної формули.
До якої ж?
Все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти. Як і тюрми мурувати, кайдани ковати.
Тобто навчать, як бути рабами?
Виходить, що так. Всьому навчим, тільки дайте свої сині гори остатні. Велике знання, яке пропонує імперія, це наука рабства.
Саме так. Шевченко геніально зводить всю суть імперського проекту до цього – навчити поневолені народи мистецтву рабства. Як будувати для себе тюрми, як кувати кайдани, як плести батоги, якими їх же й будуть бити.
А ціна?
А ціна – віддати останнє. Те, що ще недоторканне, їхню землю, їхню свободу, символ якої – оті сині гори Кавказу. Це фінальне, безжальне викриття справжньої мети імперії. Тотальне поневолення, знищення самобутності.
І після цієї такої глобальної нищівної критики імперії поема раптом робить дуже особистий ліричний поворот – звернення до Якова де Бальмена.
Так, до друга, якому присвячено твір.
«І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру.
Страшні слова.
Довелось запить з московської чаші московську отруту». Тут вже не узагальнення, тут відчувається справжній живий біль втрати.
Трагедія Якова де Бальмана, він же був талановитим художником, офіцером, українцем за походженням, і загинув на Кавказькій війні, служачи тій самій імперії, що поневолювала його рідну Україну.
Тобто його доля – це символ.
Так, для Шевченка це символ трагічної долі багатьох українців того часу, змушених проливати кров за чужі інтереси, за інтереси ката своєї батьківщини. І звернення до його душі, живою душею в Україні витай, це не просто вияв особистого горя.
А що ж це?
Це спроба поетичним словом подолати смерть, розлуку, Знайти духовний зв'язок через спільну любов до України, яка їх об'єднує, попри фізичну загибель друга на чужій загарбницькій війні.
Фінал поеми залишає таке, знаєте, щемливе відчуття, суміш гіркоти і надії.
Так, є таке.
А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе.
Це віра поета.
Віра в те, що його слово, його біль, його послання, воно подолає все – відстань, час, навіть смерть, що його почують.
Абсолютно.
Отже, якщо підсумувати наше сьогоднішнє занурення, «Кавказ» – це, ну, неймовірно багатогранний текст. Тут стільки всього.
Це правда.
Це і гнівний вирок імперському насильству, колоніалізму, лицемірству, і водночас гімн нескореному людському духу, волі до свободи.
І заклик до боротьби, і глибоке співчуття до всіх поневолених народів.
І поруч з цим філософські роздуми про правду, віру і дуже особиста драма втрати друга.
Саме ця багатошаровість, оце поєднання, власне, і робить поему такою потужною. Вона залишається надзвичайно актуальним антиімперським маніфестом.
Чому?
Бо Шевченкові вдалося геніально поєднати гострий політичний протест, глибокі філософські роздуми про владу, свободу, правду, віру і надзвичайно інтимні емоційні переживання. Це не просто політична декларація чи ліричний вірш.
Це синтез.
Так, це синтез, який резонує крізь століття, знаходить відгук у досвіді різних народів, різних епох. Ось чому вона така універсальна.
Справді, вражає, наскільки гостро і, ну, сучасно можуть звучати рядки, написані майже два століття тому.
На жаль, так. Багато з піднятих тем не втратили своєї актуальності.
І на завершення, можливо, залишимо слухачам одне міркування.
Давайте, я якраз хотіла запропонувати. Ось поема «Кавказ», створена всередині дев'ятнадцятого століття. Її теми – боротьба проти імперського гноблення, викриття лицемірства цивілізаторів, питання ціни свободи, людської гідності.
Чи не змушують вони нас по-новому подивитися на те, що відбувається сьогодні?
Саме так. Чи не змушують вони нас по-новому поглянути на сучасні події, на сучасні виклики? Які паралелі, а можливо й контрасти, можна провести між світом Шевченка і нашим сьогоденням, розмірковуючи над його посланням? От про це варто подумати.